У світі, де час невпинно крокує вперед, існують постаті, що, мов маяки, освітлюють шлях поколінням. Преподобний Кукша Одеський – саме така фігура. Його життя стало яскравим прикладом віри, любові та служіння. Спробуємо розібратись з історією цього святого, чия мудрість і духовність продовжують надихати людей до сьогодні. Преподобний Кукша Одеський, у миру Косьма Величко, один із відомих святих православної церкви, шанований як подвижник віри, старець-чудотворець. Народився в скромній родині, де основними цінностями була віра та праця. Прагнучи все своє життя присвятити Богу, 20-річним юнаком Косьма вирушив у паломництво по святих місцях Сходу. Відвідавши святий град Єрусалим і гору Афон, він удостоївся дивовижних знамень і твердо вирішив прийняти чернецтво. 28 березня 1902 року він був пострижений в рясофор з ім'ям Константин в Афонському Пантелеймонівському монастирі, а 23 березня 1905 року був пострижений в чернецтво і названий Ксенофонтом. Через 17 років преподобному довелось покинути Афон. Господь закликав його до подвигу на рідній землі. 1913 року він став насельником Свято-Успенської Києво-Печерської лаври, а вже 8 квітня 1931 року преподобний був пострижений у велику схіму з ім'ям Кукша на честь преподобномученика Кукші Печерського, а через декілька років був висвячений в сан священника. З 1938 року для преподобного почався важкий десятирічний сповідницький подвиг. Його засудили на 5 років таборів, а після відбуття строку йому дали 5 років заслань. Лише в 1948 році, пройшовши табори і заслання, преподобний Кукша зміг повернутися в Києво-Печерську лавру. До нього, молитвенника, подвижника і непохитного сповідника, стали звертатися віряни, шукаючи поради і духовної допомоги. Величезний потік людей, які приходили до святого, не міг не дратувати богоборчу владу, і преподобний Кукша був переведений в Почаївську лавру. Але й там він продовжував окормляти своїх численних духовних чад. По його молитвам приходили до віри атеїсти, приєднувались до церкви сектанти, немічні отримували зцілення. Все це стало причиною переведення преподобного до Іоанно-Богословського Хрещатицького монастиря в Чернівецькій єпархії, а потім Успенського Одеського монастиря. В ньому провів останні 4 роки свого подвижницького життя преподобний. У 1964 році старець спочив у Господі, але й після смерті преподобний не залишив своїх духовних чад. На його могилі, яка стала місцем паломництва православних, не переставали відбуватися чудеса і зцілення. Вдячна пам'ять про святого подвижника, сповідника і чудотворця жила в серцях вірян.
1994 року, за 30 років після смерті святого, з благословення високопреосвященнішого митрополита Агафангела були знайдені нетлінні мощі святого. Урочисті прославлення преподобного Кукші в лику святих очолив блаженніший митрополит Володимир, який ще за життя знав святого.